Марсік, ти готов?
Всім привіт! Сьогодні у меню у нас скарга номер 1 до сімейного лікаря. Вітайте, кашель! Що це таке? Чи може він опуститись? Що краще, сухий чи вологий? Наступні кілька хвилин. Поїхали! Зараз буде дещо скучновато, ми будемо розбирати анатомію, фізіологію кашлю, але нам це потрібно, щоб знати, що з ним робити. Або не робити. Пішов я по дощечку. Отже, кашель – це рефлекс. І як кожен рефлекс, він має рецепторне поле, центр виконання та органи виконавці. І, звичайно, між собою вони з'єднані проводами, які ми називаємо нервами. Хто може викликати кашель? Одразу на думку спадають бактерії та віруси. І це дійсно так, але давайте підійдемо до цього питання більш науково. Рецептори можуть подразнювати три типи чинників. Перший – це механічний. Наприклад, щось таке, чого не має бути в дихальних шляхах, і воно там з'являється. Наприклад, пил. Два – хімічні. Певні сполуки також можуть подразнювати наші рецептори і викликати кашель. Про них поговоримо згодом. Ну і три – термічні. Холодне або гаряче повітря. Далі інформація від наших рецепторів по нервам ідуть до центру. Кашльовий центр у нас знаходиться в довгастому мозку. Саме тут дається команда органам-виконавцям здійснювати кашель. Як правило, це основні та допоміжні дихальні м'язи. Нагадую, що основний дихальний м'яз у нас – це діафрагма. Отже, пішла команда зробити кашель. Що відбувається? Спочатку робиться великий рефлекторний вдох, а потім серія різких видохів, які і виштовхують все з наших дихальних шляхів. Отак відбувається кашльовий рефлекс. Ще важливий момент про центр у довгастому мозку. Він має зв'язки з вищими відділами нервової системи і навіть з корою. Що це означає? Це дає нам можливість кашляти свідомо. <coughs> Проміжне резюме. Кашель – це рефлекс. Захисний рефлекс. Його основна мета – вивести все зайве з дихальних шляхів. Їдемо далі. Ми говорили, що кашльові рецептори мають певні скупчення по ходу дихальних шляхів, які називаються кашльові зони. Їх декілька. Найперша знаходиться в носовій порожнині та носових пазухах. Наступна кашльова зона знаходиться на задній стінці глотки, потім в гортані, потім в трахеї і далі в бронхах. Також, як це не дивно, кашльові рецептори бувають в таких неочікуваних місцях, як плевра, стравохід, шлунок і навіть вухо. Про те, що коли у вас болить вухо, ви можете кашляти, ми розповідали в цьому відео.
Звертаємо вашу увагу на те, що кашльові рецептори відсутні в легенях, які відсутні там больові рецептори. Тобто самі по собі легені не болять і не кашляють. Повертаємось до дощечки. Наші дихальні шляхи умовно діляться на верхні та нижні. До верхніх відноситься носова порожнина, глотка та гортань. До нижніх, відповідно, трахея та бронхи. Давайте ближче розглянемо такі дихальні шляхи, як глотка, гортань або та сама трахея. Вони розміщені вертикально, їх епітелій виробляє слиз. Цього слизу небагато. І як тільки щось потрапляє стороннє в дихальні шляхи, воно одразу подразнює рецептори або тут, або тут, або тут. Одразу викликаючи кашльовий рефлекс, і все стороннє, що тут накопичується, воно вилітає назовні, завдячуючи кашльовому рефлексу. Так як ці шляхи вертикальні, слизу мало і все, що туди потрапляє, одразу вилітає назовні, кашель в цих відділах завжди сухий. Дещо інша ситуація з нижніми дихальними шляхами. На прикладі бронхів. Вони вже виробляють не слиз, а мокроту. Мокроти більше, ніж слизу, це по-перше. По-друге, бронхи розміщені вже не вертикально, а більш горизонтально. Таким чином, мокрота має властивість накопичуватись, і кашель з бронхів буде вологим. За статистикою, 80-90% кашлю у нас іде з верхніх дихальних шляхів і лише 10-20% з нижніх. Якщо ми говоримо про першопричину кашлю саме вірусні інфекції, то окремі віруси полюбляють певний вид епітелію і певну локалізацію в дихальних шляхах. Наприклад, хтось любить бронхи. Відповідно, якщо збудник буде тут, подразнювати рецептор він буде також тут, і ми будемо мати вологий продуктивний кашель. Хтось, як, наприклад, грип, він полюбляє епітелій трахеї. Тому, відповідно, при грипі, як правило, кашель буде сухий, болісний, непродуктивний. Ну і ще один приклад – парагрип. Він полюбляє нашу гортань. Так як тут є голосові зв'язочки, то і кашель буде гавкаючого характеру. Проміжне резюме. Кашель буває сухий або вологий в залежності від локалізації його в дихальних шляхах, а не від стадії захворювання чи правильності його лікування. Тобто, ще раз, кашель не переводиться з сухого у вологий. Тепер, коли будете бачити рекламу по телевізору про протикашльові препарати, можете посміхатись. Ускладнюємо. Все-таки є місце у верхніх дихальних шляхах, де слизу багато, і вони розміщені горизонтально. Мова йде про ніс та шмарклі.
Дійсно, тут можливе накопичення великої кількості слизу, яке буде виходити двома шляхами. Перший – природній. Якщо ми будемо правильно смаркатись, користуватися хустинкою, промивати носа, а ще за допомогою чхання, воно все вийде через ніздрі. І другий, якщо ми не будемо всього цього робити, і коли займемо горизонтальне положення, тобто ляжемо, слиз звідси почне перетікати по задній стінці глоточки, подразнювати наші рецептори і викликати кашель, вологий кашель. Більше того, буде навіть щось відкашлюватись. Тривожні батьки будуть називати це мокротою, а ми з вами будемо знати, що це соплі, тому що, відкривши рота і подивившись на задню стінку глотки, ми побачимо отакі штори. До речі, якщо шмарклів дуже багато, це може призводити навіть до рвоти. Усе те, що ми щойно описали, має назву синдром постназального затікання або кашльовий синдром верхніх дихальних шляхів. І це причина кашлю номер 1. Тепер, коли ми знаємо, звідки береться кашель, чому він буває сухий чи вологий, давайте розберемось, чи може він опуститись. Є така стара, як світ, радянська байка, що якщо не лікувати кашель, то він опуститься з верхніх дихальних шляхів у нижні, викличе спочатку бронхіт, а потім пневмонію. Так от, це фейк. Це буде звучати як каламбур, але кашлю не дає опуститись той самий кашльовий рефлекс. От уявімо, у нас кашель, він опускається, досягає кашльової зони, включаються рецептори, замикається оце коло і сильний поштовх повітря виштовхує його назовні. Тобто кашель опуститись жодним чином не може. В підтвердження моїх слів про таку річ розкажу, як утоплення. Багато хто вважає, що людина топиться через те, що вода потрапляє в бронхи і легені. Насправді це не так. Коли людина топиться, то вода досягає голосової щілини, гортані, гортань спазмується, закривається, вода зупиняється отут, і людина вмирає від асфіксії, тому що далі сюди вже нічого не поступає. Це знову ж таки підтверджує те, що кашель не може опуститися. Тепер, коли ви озброєні знаннями анатомії та фізіології до зубів, давайте в режимі бліцу повідповідаємо найпоширеніші запитання про кашель.
Чи варто лікувати кашель?
Ні. Кашель не потрібно лікувати. Це захисний механізм нашого організму. Коли ми приглушуємо кашель, ми вимикаємо один із захисних механізмів нашого організму.
Чи несе кашель якусь небезпеку?
Ні, жодної. Винятком хіба що може бути коклюш у нещеплених дітей до року. Тоді дійсно на фоні кашлю може зупинитися дихання. Щоб цього не відбулося, дітей потрібно щеплювати вакциною АКДП. У всіх інших випадках кашель не несе жодної небезпеки, хіба що дискомфорт.
Як можна полегшити кашель?
Перше – це гарно очищувати, тобто промивати носа. По-друге, допоможе холодна їжа по типу морожена або кисломолочних продуктів з холодильника. Також корисними будуть мед, всі вони мають обволікаючий ефект і зменшують кашльовий рефлекс. Також корисними можуть бути льодяники з тим самим обволікаючим ефектом. Усе це в сумі зможе допомогти облегшити нам сухий кашель з верхніх дихальних шляхів.
Як щодо муколітиків чи відхаркуючих?
Назва говорить сама за себе. Ці препарати діють на харкотиння. Харкотиння у нас знаходиться у бронхах, у нижніх дихальних шляхах. І про цю групу препаратів варто знати кілька речей. Перше, вони використовуються виключно при бронхіті, коли є з двох боків мокротиння і лікар чує в трубочку з двох сторін хрипи. Друге, ми пам'ятаємо, що звідси кашель у нас походить лише у 10-20% випадків. І третє, так називаємо муколітики заборонені дітям до 6 років і не рекомендовані дітям з 6 до 12 років. Це пов'язано з тим, що мокротиння у дітей і так рідке, його і так багато, а бронхи дещо звужені за рахунок більш розвиненої слизової оболонки. І додатково розріджуючи мокроту, ми спричиняємо так називаємо ефект затікання бронхів, що нічим хорошим для дитини не закінчиться. А тому у дітей мокротиння і так дуже файно відходить, завдячуючи тому ж таки кашлю.
Наскільки ефективні ці препарати?
Сьогодні остаточної думки з приводу цього немає. Вчені досі сперечаються про їх ефективність, їх доказова база сумнівна, але те, що ми можемо сказати точно, що вони жодним чином не впливають на перебіг захворювання, а мають виключно симптоматичний характер, тобто полегшують дискомфорт.
Чи допомагають інгаляції при кашлі?
Ні, небулайзером кашель не лікують. До проведення інгаляцій є чіткі покази. Є окремі захворювання, такі як обструктивний бронхіт, стенозуючий ларинготрахеїт, де є такий симптом, як кашель, і ми використовуємо інгаляції. Але в першому випадку ми знімаємо обструкцію, а в іншому випадку знімаємо стеноз. Але ні в тому, ні в іншому інгаляціями ми лікуємо не кашель.
Скільки має тривати кашель?
Кашель, як захисний рефлекс, буде тривати рівно стільки, скільки це буде потрібно організму. Якщо візьмемо класифікацію, то до 3 тижнів кашель вважається гострим, від 3 до 8 підгострим, і лише кашель, який триває більше 2 місяців, є хронічним. Найчастішою причиною кашлю є гострі респіраторні вірусні інфекції, після яких кашель може тривати близько 3 тижнів, і це є нормою. Окрім того, окремі віруси, такі як парагрип, Респіраторно-синцитіальний вірус, аденовірус та коронавірус можуть спричиняти кашель, який може тривати тижнями після перенесеної інфекції. Це називається синдром гіперреактивних дихальних шляхів. Про нього потрібно пояснювати пацієнту, і лікується він так само симптоматично.
Що варто робити, якщо кашель триває більше 8 тижнів?
Найчастішими причинами кашлю будуть вище згадані синдром постназального затікання, синдром гіперреактивних дихальних шляхів. Також це може бути бронхіальна астма. У курців це може бути хронічне обструктивне захворювання легень, це може бути гастроезофагальна рефлюксна хвороба з закиданням шлункового соку по стравоходу вверх і подразнення дихальних шляхів, пригадуємо про хеморецептори кашльові. Також хронічний кашель можуть викликати окремі лікарські засоби, такі як інгібітори ангіотензин перетворюючого ферменту, це препарати від тиску, які закінчуються на прил, каптоприл, лізиноприл, еналаприл і так далі. А також у пацієнтів, які вже мають діагноз бронхіальна астма, призначення бета-блокаторів може також спровокувати появу кашлю. Рідкіснішими причинами можуть бути рак, професійні захворювання, серцева недостатність, ну і не забуваємо про туберкульоз. А ще пам'ятаєте, коли ми вам розповідали, що наш кашльовий центр в довгастому мозку має зв'язок з вищими виділами центральної нервової системи, це також має свої наслідки у вигляді психогенного кашлю. Пам'ятаємо про психосоматику. Взагалі, тема хронічного кашлю, вона достатньо обширна. Якщо ви хочете по ній окреме відео, засвідчте про це в коментарях.
Чи можна робити щеплення при кашлі?
Так, можна. Протипоказами до щеплення є гострі стани. Наприклад, якщо у дитини висока лихоманка, відсутність апетиту, загальна слабкість і кашель, тоді ми чекаємо, поки дитина одужає. Однак, якщо дитина має залишковий кашель після ГРВІ, який може тривати тижнями, або у дитини, наприклад, атопічний риніт і є постназальне затікання, або банально в кімнаті пересушене повітря і дитина буде кашляти, у таких випадках ми можемо робити щеплення.
Чи може дитина з кашлем ходити в школу чи садок?
Так, ми вже про це розповідали в нашому відео «Соплі і садочок». По аналогії з соплями, дитина, якщо має гострий стан, високу лихоманку і слабкість, вона сидить вдома. Однак, якщо вона себе прекрасно почувається і в неї залишкові явища перенесеної ГРВІ, вона спокійно може ходити в дитячий колектив. Більше того, в більшості випадків ми заражаємось вірусами в так називаємий продромальний період, коли жодних симптомів, крім загальної слабкості, ще нема. Як резюме, кашель – це захисний рефлекс, який ми не лікуємо, але можемо полегшити. Ми не переводимо кашель з сухого у вологий. Кашель не може опуститися. Основна причина кашлю – це ніс, тому саме з нього ми починаємо лікування. А так називаємі протикашльові та відхаркувальні препарати призначає виключно лікар, виключно за показами.
Щиро вдячні всім, хто додивився це відео аж до цього моменту. Засвідчіть про це коментарем під відео. Так ми будемо бачити дійсно трушних поціновувачів нашої творчості. Не забудьте ще вліпити вподобайку. А на цьому все. Всім більше доказової медицини. Па-па!